Доброї години! Сьогодні я пропоную зайти на виставку генія Леонардо да Вінчі, що проходить у художньому музеї Михайла Біласа в Трускавці. Леонардо да Вінчі – людина, яка на сторіччя випередила свій час. Ще півтисячі років тому він винаходив пристрої, які були повторно вигадані його послідовниками лише в дев'ятнадцятому і двадцятому століттях, що свідчить про безмежність його уяви. Втім, Леонардо да Вінчі мав успіх у багатьох починаннях, будучи не тільки винахідником, але й геніальним архітектором, художником, скульптором, музикантом, письменником. Пропоную ознайомитись з деякими його винаходами. Ось парова гармата. Щоб зробити постріл, ствол гармати нагрівався до високої температури, після чого вприскувалася невелика кількість води в камеру з ядром. Миттєво випаровуючись, пара ставала еквівалентна пороху, і ядро з великою швидкістю вилітало з дула. В бою важливі різні пристрої. Ось, наприклад, скидач драбин, а поруч лезо для скидання нападників. Застосовувались вони, коли противник був наверху стіни. Обертаючись, леза повинні розрізати та скидати нападників вниз. Крокую в наступний зал. Човен з подвійним корпусом, проходжу його, і тут мою увагу привертає морська зброя, гвинт для потоплення кораблів. Вкручувався в обшивку корабля водолазом, розриваючи її. Далі більше машина для виготовлення лінз. Приємно те, що до кожного експоната є пояснення, і їх можна торкатись. А ось і механічний молот. Звичайно, я все перевірила на справність. Працює. Гвинт для підйому води використовувався для передачі води з низьколежачих водойм в зрошувальні канали. Міг обертатися за допомогою водяного колеса або вручну. Винайдений Архімедом у третьому столітті до нашої ери, удосконалений Леонардо да Вінчі в п'ятнадцятому столітті. А цей експонат мене просто зачарував. Як ви думаєте, що це? Підказую, при обертанні коліс переводилась в рух верхня частина з металевими шарами, що знищували ворога.
А це бойова колісниця.
На виставці представлені лише деякі винаходи генія. Сам же Леонардо да Вінчі просто дивовижна особистість.
Він винайшов перші в історії людства апарати для занурення під воду і дихання під водою, тобто прообрази сучасних батискафів і скафандрів. Серед його інших винаходів, які так і залишилися на папері, були також підводний човен і вертоліт. Вчені, вивчивши креслення Леонардо, заявили, що конструкція повністю працездатна. Будете в Трускавці? Обов'язково завітайте на цю виставку. Бажаю мирного неба над головою. З вами була Iryna Pokhylenko. Хай щастить!